Сьогодні перед харківськими будівельниками стоїть важлива місія – відбудувати місто, зробити його ще, мабуть, кращим, ніж воно було до війни. Про це напередодні професійного свята будівельників поговоримо з головою наглядової ради Тресту «Житлобуд один» Олександром Харченком, заслуженим будівельником України, почесним громадянином Харкова. Доброго дня, Олександру Михайловичу. Ви керуєте однією з найбільших перших будівельних компаній у Харкові. На вашу думку, наскільки важливою є роль будівельників саме під час війни і після її закінчення?
Компанія «Жилбуд один» одна з найбільших не тільки в місті, а й в Україні. Першочергова роль, мабуть, в тому, що зробити більш-менш якісним життя громадян в місті. Мабуть, найважливішим нашим завданням зараз і в майбутньому є відновлення нашого міста і знову зробити його кращим в Україні. Харків сьогодні потерпає від обстрілів. Незважаючи на це, Харків саме чисте, саме комфортне місто в Україні. В цьому є і наша якась роль, і це наше завдання головне.
Олександре Михайловичу, війна змінила життя кожного, це зрозуміло. Давайте пригадаємо перші дні, місяці війни. З якими труднощами, викликами довелось зіткнутися? Як ви перелаштовувалися з мирного життя на воєнні рейки?
Почалася війна, зателефонував мер наш і сказав приїхати. Ну, приїхали, і з першого дня ще стояли в Рогані, в Циркунах, а ми вже побудували захисні споруди біля об'їзної дороги. Скажу, це було важко, опасно і, ну, дуже так для нас незвично. При роботах на спорудженні об'єктів лінії оборони у нас є загиблі люди, є дуже багато пошкодженої техніки від агресорів. Це наша біль. Ну, ми продовжуємо там робити і продовжуємо відновлювати.
Що виявилося найскладнішим за часи війни?
Мабуть, найскладнішим за роки війни це зберегти свій колектив, зберегти його в робочому стані, боєспособним і способним виконувати ті завдання, які перед нами ставить місто, жителі міста і відповісти на всі визови часу нашого.
Війна триває, але вже сьогодні, не чекаючи перемоги у Харкові, ведеться активна відбудова. І «Житлобуд один» бере безпосередню участь у цьому процесі. Над якими об'єктами ви зараз працюєте?
Збудували підземну школу. Дуже гарно. Діти вчилися в році, який закінчився, і на навчальний рік вона буде заповнена. Зараз будуємо ще школи, в яких навіть в цих умовах дуже добрих діти зможуть вчитися очно. Думаю, що це дуже важлива задача. Робимо захисні споруди для лікарень, для других закладів. Дуже великий обсяг робіт спорудження оборонних споруд. Оборонних споруд на фронті, оборонні споруди, які будуть захищати нашу інфраструктуру. Це дуже велика частина роботи нашого колективу. В прошлому році ввели в експлуатацію порядка полутора тисяч квартир. Це квартири на Холодній Горі, це квартири на Салтівці, квартири на Х Т З. Ми працюємо. І зараз є один дом, який ми ввели в експлуатацію, це дом на Ньютона. Заселяємо дома і продовжуємо будувати. І сподіваємось, до кінця року, при всіх тих негараздах, які є, ввести в експлуатацію ще три дома. В Полтавському шляхі два і в центрі міста на Авіаційній вулиці.
Щодо цифр, статистики, скільки будинків за ці два роки вам вдалося вже відремонтувати?
Більше шістдесяти будинків ми відремонтували і продовжуємо ремонтувати. Основною задачею мер поставив зберегти ці дома, закрити контур, зробити умови тепла, кровлі і далі продовжувати роботу.
Які проблеми доводиться вирішувати от щодня, сьогодні, які найактуальніші?
Дуже важко відповісти на це запитання. Це питання взаємодії з органами Т Ц К. Це і проблеми з матеріалами, проблеми, всіх не перекажеш. Дуже багато проблем, але ми вирішуємо їх. Ми завдання виконаємо.
Давайте поговоримо про досягнення. От про яку діяльність компанії ви з гордістю можете сказати «я пишаюсь цим».
Я дуже пишаюсь професії. Участвував в будівництві театру опери і балету, бібліотеки Короленка, комплексу сільхозінституту в Рогані. Ми побудували близько двадцяти храмів на території Харківщини, в тому числі перший, який був побудований після тисяча дев'ятсот одинадцятого року, це храм Сергія Радонежського на проспекті Науки. Це храм Жон Мироносець напроти театру опери і балета. Зовсім недавно філармонія обласна. Ну, мабуть, усі кінотеатри в Харкові. Ті нові, які за останні <laughs> сорок років будувались. Палац спорту, перше двадцятичотирьохетажна жила будівля в місті Харкові. Дуже багато всього. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у нас було двісті чоловік. А коли почалася війна, нас було три тисячі сімсот чоловік. У нас був один екскаватор і дві машини. А зараз шістдесят башенних кранів, сорок екскаваторів, автобаза. Оце досягнення. І е, дуже гарний колектив, якому я в ножки кланяюся.
Олександре Михайловичу, сьогодні героєм можна назвати кожного, хто не кинув країну, рідне місто, чия праця наближає перемогу. Але все ж таки, може, назвете декілька імен будівельників, праця яких заслуговує сьогодні, в час війни, на особливу подяку.
Дуже довго перечисляти всіх тих робітників, яких можна назвати настоящими героями. Краще назову організації, які з перших днів і зараз працюють над відновленням Харкова, на спорудженні захисних споруд. Це Жилбуд два, Стальконструкція, Техінком, Проєктний альянс, Схід, Теплокомунремонт, Жилстрой три, Промтекс і ще багато-багато, які працюють, зусилля вкладають для того, щоб і відновити Харків, і захистити Харків.
В кожної компанії є першочергові завдання, повсякденні, а є довгострокова стратегія розвитку. От що до ваших планів?
Для всіх будівельників, мабуть, для всіх, дуже важко зараз планувати свій бізнес, і ми орієнтуємося більше на ті виклики, які потребують рішення, запити міста, області, Нашої общини харківської. Це і енергетика, це і відновлення домів, відновлення школ, садків. Работаємо над тим, щоб було нормальне життя в наших харків'ян. І якщо така нагода, хочу привітати всіх з Днем будівельника. Хочу наших ветеранів е, поздравити з цим дуже важливим для всіх святом. Побажати в сім'ях, в житті, в здоров'ї, всього, всього, всього самого доброго.
Олександре Михайловичу, дякую вам за відверті відповіді і бажаю, щоб усі ваші плани і мрії якнайскоріше втілилися у життя.
Дякую.